Хлопці, експерти, вони весь час підводять до одного, що оскільки грошей Нафтогазу не вистачає, то зараз гостро буде стояти питання про підвищення ціни на газ. Про це і Герус починає, великий реформатор, розмовляти, і інші реформатори. Та ні, у нас ціна на газ, слава Богу, під мораторієм. Це закон, розумієте?
Сім дев'яносто шість.
Тому ми будемо шукати. Тобто ціну на газ точно не будуть чіпати для населення, відповідно тарифи на тепло під мораторієм і тарифи на розподіл газу для населення. І тому ми всі будемо рятувати Нафтогаз і самі себе, десь шукаючи ці гроші, а це мова йде приблизно про один мільярд доларів, це президент озвучив. Але, на жаль, я констатую, ці гроші, які треба буде пускати на закупівлю газу в результаті нікчемних реформ управління Нафтогазу, вони не діста-, не дістануться Збройним силам України, на соціалку не дістануться, на медицину.